Чи дійсно небезпечно відкривати канали зчитування інформації для того, щоб чути ангелів, наставників, Творця? Що за цим стоїть? Правда, міфи, страхи і обмеження, які є у людей. Давайте сьогодні поговоримо на чистоту. Я Олеся Серебрянська, і з 2018 року я допомагаю людям відкривати канали зчитування інформації, через які вони вміють зчитувати будь-яку інформацію з простору. А які саме канали? Це яснобачення, яснознання, ясночуття та ясновідчуття. Це ті канали, які дані кожному з народження. І тут я можу дуже довго розповідати. Давайте почнемо з головного. Перший міф, що ці канали є не у всіх і не всім потрібно їх відкривати. Розберемо дві частини, що канали є не у всіх, тільки у обраних. Насправді це велика брехня того, що канали зчитування інформації є у кожної душі, яка втілюється в фізичне тіло. Того, що вищі сили, Творець, Абсолют, Будда, в кого ви вірите, неважливо. Бог дає душі можливість йти по життю не як сліпе котеня, щоб вона через ці канали могла чути своїх ангелів, наставників і йти своїм шляхом. Що ці канали потрібно відкривати не всім. Тут 50 на 50. В цілому так, я погоджуюся, але якщо дивитись тенденцію, то коли я тільки починала цьому навчати, то дійсно був дуже великий відсоток людей, кому не дозволяли відкривати ці канали. І як я це дізнавалась, в цілому у мене є така система входу в мою школу. Це абсолютно кожна людина, яка бажає потрапити в моє поле і розкрити ці канали, навчитись ними користуватися, проходить через сканування своєрідне. Що це означає? Що я в потоці Творця запитую, чи потрібно цій людині відкривати ці канали, чи на благо їй це, чи принесе це користь. І іноді показують, що людина завдяки цим каналам може шкодити, тоді, звичайно, не дадуть дозволу, щоб вона йшла в моє поле.
Або показує, що зараз немає готовності на рівні душі відкрити ці канали, що, можливо, вона до цього прийде пізніше. Таке буває. І зараз, коли ми йдемо в абсолютно інший вимір, де ці канали – це буквально як дихати повітрям для нас, так і користуватися каналами, бо саме завдяки їм ми можемо створювати свою реальність, значно легше матеріалізовувати бажане. І коли, бачите, загубила думку. Коли йшли роки, я спостерігаю, що зараз значно менше в потоці йде відмов. І рекомендують відкривати і показують, що в подальшому взагалі це буде масово. Це, верніше, ми маємо до цього прийти. Люди мають пробудитися, відкритися до цих можливостей, дозволити собі жити не тільки на рівні одного аватара, яке запрограмоване, їздить на роботу і повертається додому, і їсть, і в туалет ходить. Це ми значно більші, значно більші. І саме завдяки цим каналам ви можете цю інформацію отримувати. Тому тут на даний момент хочу сказати, що відмова – це більш виключення. Частіше може бути не відмова, що взагалі не дають дозвіл відкрити канали, а що кажуть, що трішки пізніше, то буде кращий час, коли людина їх відкриє. Таке так, таке зустрічається. Потім популярний страх у людей, що ці канали, якщо відкрити, вони будуть заважати по життю, вони будуть видавати там якусь негативну інформацію, тобто людина буде отримувати якийсь негатив, з яким буде важко жити, і це буде заважати. А тут що хочу сказати, якщо ви початківець і ще не вмієте повноцінно управляти каналами зчитування інформації, то так, таке може бути, що канали працюють рандомно і видають інформацію, ви просто зчитуєте інформацію, навіть яку не запитуєте. Це всього лиш признак того, що вам потрібно навчитися цими каналами повноцінно користуватися, тому що коли ви повноцінно володієте цими каналами, вони не те, що не заважають, вони дуже і дуже допомагають по життю. Ви буквально кожен свій шлях, кожен свій крок знаєте, як вам краще зробити. Ви бачите підказки, ви бачите знаки, ви відчуваєте людей, ви розумієте, що ця людина не ваша, що вам туди не потрібно, що цей бізнес у вас буде провальний, краще в інший піти, там, що тут гроші не треба вкладати, що а тут може бути аварія, притормози, а зараз небезпека, тривога, там іди в укриття. Тут це дуже допомагає по життю. Особисто я не уявляю уже зараз своє життя без цих каналів зчитування інформації, бо вони буквально допомагають на протязі всього мого життя і буденності. І коли ви контролюєте ці канали, тоді ви можете повністю відключитися і бути як звичайна людина. От я живу звичайне життя, мені вони не заважають, я не зчитую людей по запиту, я не намагаюся там щось передбачити наперед, мені це не потрібно. Тільки коли в мене є конкретний запит і потреба, я налаштовуюсь на простір і зчитую необхідну інформацію. Коли у мене немає такого запиту, я звичайна людина, просто більш інтуїтивно розвиненіша. І краще відчуваю, куди мені йти, куди ні. Також стосовно того, що буде приходити негативна інформація. Я особисто веду людей через Акаші метод. Це метод максимально екологічний по відношенню як до провідника, так і до людей, з якими працює провідник. І ніколи не приходить інформація, яка може хоч якимось чином нашкодити людині. Навіть якщо вона просто емоційно може сприйняти, їй буде емоційно важко пройти цей шлях. Тоді так, просто буде сказано, що це закрита інформація, або не потрібно туди йти, або не передавай це клієнту. І якщо навіть приходить якась негативна інформація, це свідчить про те, що людина, провідник, може змінити це, трансформувати для того, щоб це не відбулося. Бо просто, що прийшла інформація, там, до прикладу, там, ваша кішечка помре, і ти чекаєш, поки та кішечка помре, а це любима кішечка всієї сім'ї, і вже страждаєте в очікуванні. Це, звичайно, не екологічно. Це приклад такий примітивний, я думаю, що ви мене зрозуміли. І Тому тут я 100% вам кажу, що ніяка негативна інформація не прийде, якщо це не на благо вам. А якщо якась і приходить, це тут потрібно навпаки цьому радіти, тому що це говорить про те, що ви можете це змінити, щоб цього не відбулося. Відповідно, потрібно лише піти в роботу і вияснити, як саме ви можете на це повпливати. А потім, що ще досить популярно, що віруючі люди вважають, що користуватись каналами зчитування інформації – це гріх. Тут у мене одне єдине питання. Якщо ми знаємо, що ці канали дані для душі, для того, щоб вона йшла правильною дорогою, м'якшою, легшою, екологічнішою для себе і проходила необхідний досвід, задачі виконувала, призначення і еволюціонувала. Як ви вважаєте, чи може цей канал, ці можливості бути гріхом? Роблю паузу, щоб кожен відповів собі. Стосовно того, з якими саме вищими силами, енергіями, створіннями енергетичними ви спілкуєтеся, коли у вас канали ці відкриті. Кожна душа завжди має право вибору, з ким вона буде спілкуватися. Я провідник світла, і моя задача, місія моєї душі пробудити, активувати максимальну кількість світлячків. Тому, якщо в моє поле хоче попасти людина, яка несе темну енергію, яка являється представником іншої сторони, її просто не пускають в моє поле. І я їм просто кажу, що я не можу вам бути корисною, вибачте. І якщо людина вже має відкриті канали зчитування інформації, то у неї є завжди право вибору. А право вибору – це те, що ніхто і ніщо не має права у нас забрати. Відповідно, якщо канали – це всього лиш канали, через які ви можете отримувати інформацію. А з ким саме ви будете спілкуватися і через кого ви будете отримувати інформацію, це залежить конкретно від людини, яка з'єднується, виходить в енергоінформаційний простір для того, щоб цю інформацію считати. І у провідників буває період, коли вони стоять перед цим вибором. А я завжди веду до світла, до Творця, до Абсолюта, до джерела світла в ваші хроніки Акаші. Хроніки Акаші – це бібліотека вашої душі. І там зберігаються абсолютно всі записи енергетичні про те, який досвід ваша душа вже пройшла в попередніх втіленнях, які ресурси, таланти вона взяла в це втілення і який досвід її чекає в майбутньому. І я, як провідник, веду до світла, бо я сама являюсь представником цієї сторони. Але куди далі ви йдете і з ким ви взаємодієте, це вже ваше право. Під час навчання в нашій школі у нас немає студентів, які проходять навчання без індивідуального зворотнього зв'язку. Тобто абсолютно кожен студент під контролем або особисто моїм, або моїх студентів-кураторів, які вже мають великий досвід роботи з людьми. І буквально після кожної практики, яку я вам даю як провідник, ви її виконуєте, і ми проводимо сканування. Ми дивимося, з ким ви з'єдналися, як ви вийшли на зв'язок, як ви отримували інформацію, де у вас підключився розум, бо коли ми початківці, досить складно відслідкувати, де ми дійсно отримали інформацію з потоку, а де це ви придумали, де ваша фантазія. Тому ми кожного окремо, індивідуально ведемо до результату. Я завжди гарантую результат, бо якщо дали дозвіл, щоб ця людина потрапила в моє поле і було сказано, що я можу для неї бути корисною, відповідно, це говорить про те, що людина 100% отримає результат, якщо, звичайно, вона виконувала практики і працювала в цьому направленні. І, відповідно, мої куратори заточені на те, щоб прослідкувати, щоб всі необхідні енергетичні процеси в вашому полі запустилися, для того, щоб ви могли отримати істинну інформацію, щоб ви дійсно зцілили себе, очистили себе, розчистили свою дорогу, свій шлях, стали на свій шлях, щоб ви дійсно вміли вийти на зв'язок зі своїми ангелами, з наставниками, з Творцем, чути свою душу, щоб цей зв'язок був не ілюзорний. Тому за це ми відповідаємо. І, відповідно, поки ви в рамках нашого навчання, ви абсолютно точно йдете на стороні світла, бо ви представники цієї сторони. В подальшому ви вже коли стаєте свідомим провідником, який вміє чітко сам себе контролювати, то у вас буде право вибору, яке у вас ніхто не може забрати. Поки в моєму полі, доти ви 100% несете світлу енергію. І які ще бувають страхи у людей, коли йдуть на цей курс? А що у них не вийде, звичайно. Ну, що не вийде у них відкрити ці канали і щось там бачити, чути, відчувати. Ще раз повторюю, що я несу відповідальність і гарантую результат тим людям, які війшли в моє поле. Відповідно, ваша задача всього лиш розслабитися, довіритися і йти за мною, за моїм голосом, і 100% все вийде. Якщо вам хочеться навчитися чути вищі сили, отримувати відповіді на питання, зцілити свою душу, свої страхи, свої обмеження, відкрити нові двері в своєму життю і стати справжнім автором свого життя, який вміє притягувати бажане і виходити на бажану гілку реальності, тоді я вас запрошую на великий курс «Будь Всесвітом». Це той курс, який допоможе кожному, хто війде в моє поле, розділити своє життя на до та після. І це не просто гучні слова, це ті слова, які на постійній основі кажуть мої студенти і дякують Всесвіту, вищим силам за знайомство зі мною. Якщо ви хочете дізнатися, чи буде вам корисне це навчання, чи потрібно вам йти в це, і чи є у вас дозвіл відкрити канали зчитування інформації, то напишіть мені, будь ласка, в директ в Instagram, напишіть, що ви з YouTube і будь всесвітом. Пишіть: "Я з YouTube, будь всесвітом". І тоді я буду розуміти, що ви від мене отримаєте особливий бонус. Я для вас підготувала деякі подаруночки для тих, хто йде саме з YouTube в моє поле. Пишіть, я безкоштовно проведу сканування для вас і запитаю в потоці Творця, чи є у вас дозвіл і чи на благо вам відкрити канали зчитування інформації. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі, буде класно, якщо будете писати теми, на які б хотіли, щоб я записала вам відео, і, можливо, наступне відео буде саме на ту тему, яку ви написали. Обіймаю енергетично, до зустрічі!